Гаразд, в цьому уроці ми будемо опрацьовувати кнопку дорівнює. Коли користувач натискає дорівнює, ми беремо все, що є в нашому string builder, який беремо вираз, який у нас сформувався в стрічці текстовій, і підраховуємо. Як ми це будемо рахувати? Так, дивіться, ми могли би взяти string builder. Давайте так. І коли користувач натискає на кнопку дорівнює, могли би аналізувати, тобто пробігатися по вмісту string builder, відділяти числа, потім знаходити операції, потім брати і перше число, і здійснювати операцію з наступним числом, і потім показувати результат. Але це багато роботи, і потрібно це все групувати. А я, оскільки це базовий урок про Android, рекомендую цього не робити вручну. Захочете заморочитись, напишіть самостійно. Але є для цього вже придумані бібліотеки. І тому я знайшов ось таку бібліотеку, яка мені сподобалася. Ось тут можете її знайти, GitHub, eval, x, бла-бла-бла. І вона це і робить. От можете почитати. Ви створюєте об'єкт, передаєте йому в конструктор ось такий стрічку, фактично текстову. І вже автоматично викличете функцію evaluate, і ця бібліотека замість вас підрахує і видасть вам результат. Зараз вам покажу, як нею користуватися. Так. Щоб підключити зовнішню бібліотеку до нашого проекту, потрібно ось тут зверху відкрити, нехай у вас буде Android вигляд. Тут у вас буде назва вашого проекту і build.gradle app. Дивіться, у вас є два build.gradle, зараз не буду вникати, що це таке, про це будуть інші уроки. Але є Gradle проекту, а є build.gradle, який в кінці закінчиться на app, назва вашого модуля. Нам потрібен саме він. Пізнаєте приблизно ось такий вміст. І тут у вас в кінці буде графа Dependencies. Ви будете бачити implementation, вже ви використовуєте деякі бібліотеки, наприклад, в'юшки Android або Jetpack Compose для Kotlin і тому подібне. Це бібліотеки додалися по замовчуванню, коли ви створили по темплейту, по шаблону в Android Studio проект. А тепер ви хочете додати свою сторонню бібліотеку до ваших особливих потреб, для того, щоб рахувати текстовий вираз як арифметичну операцію. Тому ми можемо тут прямо маємо тут додати посилання на нашу бібліотеку. Як це робиться? Пишеться implementation. Відкриваємо такі одинарні лапки. І тут всередині маємо вказати вже посилання на бібліотеку. Ось тут в Chrome бачимо, що де в нас тут є?
Тут має бути посилання на бібліотеку. Ось це воно. Хоч тут пише compile, не звертайте увагу, це трошки застаріла документація. Просто копіюємо ось це. І проект автоматично буде знати, наш Android Studio проект, звідки цю бібліотеку стягнути. Як тільки ви натиснете зверху Sync, синхронізувати, Android Studio пробігається по тих залежностях, які ви вказали в Dependencies, і скачує все, що є не скачане. У мене вже все швиденько скачало. Тепер, в момент, коли Android Studio підкачала цю бібліотеку, що це означає? Це означає, що вона фактично в себе загрузила файли, класи, функції, змінні, які замість вас написали інші розробники. Тепер я можу користуватися їхніми класами. Давайте я перевірю, чи я можу викликати залежність даної бібліотеки. Тут бачу, є клас Expression. Подивимося, чи воно працює. Expression назву так змінну. Потім викликаю клас Expression. Є. Бачите, одразу вказується посилання на цю бібліотеку. Ось. Тут я можу вказати всередині арифметичний вираз. Expression означає вираз. І якщо я напишу 1 плюс 2, давайте перевіримо, чи працює та бібліотека. Тепер я хочу result, expression result. Я маю викликати функцію evaluate, правильно? Evaluate, та, підрахувати. Вона підраховує, видає вам evaluation value. Так, але це не те, що мені треба. І тепер я хочу це переконвертувати в текст, toString. І бачите, мені підказує Android Studio, що я конвертував підрахований вираз в текст. Давайте подивимося, що цей текст насправді є. Який є результат. Для цього ми відобразимо результат виразу обчислення тої бібліотеки в Result Text View. Ось тут. Вказую текст і вказую, присвоюю значення підрахованого виразу. Має бути 3. Таким чином і працює та бібліотека. Ви передаєте їй який-небудь вираз в текстовому вигляді, а вона вам вже за вас це все розпарсить і підрахує. Запускаємо. Спрацьовує функція onCreate. О, і маємо evaluation value. Ага, ось, тобто є результат value 3, але є тип, але є якась беліберда. Це означає, що я насправді в toString перевів не сам безпосередньо результат 3, а об'єкт, який мені вернула функція evaluate. Бачите, evaluation value я перевів в string, і відповідно вона мені конвертувала таким чином цілий об'єкт в стрінгу. Значить, мені треба дістати результат. Як мені дістати результат?
Number value, думаю, оце. Ви можете почитати в бібліотеці. Отут. Але я читати не хочу. О, та get number value. Це на Java, а в Kotlin можна написати просто number value, і воно викличе ту саму функцію. Number value, big decimal. Тепер попробуємо відобразити його, просто toString. Ану, ану. Та, є 3. Добре, бібліотека працює. Ми бібліотеку підключили. А тепер ми будемо її використовувати розумно, тобто будемо передавати їй той вираз, який ми сформуємо, натискаючи на наші кнопки. Але це буде в наступному відео.